Якщо поїхати в метро, там, наприклад, там цілий ряд є для інвалідів, зайнятих не інвалідами. Ну і що тобі? Типу, визивати поліцію, якось з ними боротися.
Так.
Так, а мені це треба. Коли в А Т Б мене пропустили без черги, і тітка там якась ззаду, а чого він без черги? Я типу кажу. Ну і типу, ти маєш, ну я не знаю, ти маєш кожному, от, я не знаю, там знімати, показувати, ось, ось чого, ось чого. Це то зараз, типу, там просять пройти без черги. Я кажу, ні, ні, я не спішу вже, коли там наполегливо, то я вже там прийду. Бо люди якось, я не, я не знаю, люди то дуже тяжко з ними. А найбільш образливий випадок це був Буковель. Коли ми з побратимом, побратим приїхав, ми поїхали в Буковель, якраз ми хотіли на колесо. І в мене ще навіть ноги не було. І я по сходах так собі скачу, то ми приїхали в Буковель, ми от заїжджали і ми казали, от по інвалідності ми там знаємо, ми там, це, коли там на парковку біля колеса ти заїжджаєш тут, виїжджаєш там. І коли ти заїжджаєш, ми там кажемо, ну, посвідчення інваліда ще немає, є У Б Д, ноги нема, типу, що кажуть, будуть якісь проблеми при виїзді? Ну, типу, вони кажуть, ні. Все, ми заїхали, стали. А при виїзді були проблеми. І це я два рази був у Буковелі, два рази я мав такі проблеми. І там чувак підходить, каже, ну, типу, плачу. Я кажу, ну, ти казав, що не буде проблем. Що ти? В тебе, ну, я такого не казав. Я кажу, так в мене, ну, каже, а посвідчення інваліда є? Я кажу, нема. А кажу, ти що, не бачиш, що ноги нема? А хоч якісь документи, я кажу, що дебіл? <laughs> Ось військовий квиток, ось У Б Д, ось нема ноги. Ну, типу, визвали охорону, охорону відкрила, поїхали. Більше я на Буковель не їжджу. <laughs> Це якесь злачне, дебільне місце. Я не знаю, я туди приїжджаю і відчуваю дисонанс. Бачу щасливих різних хлопчиків, чоловічків і, ну, там військові, ну, військові, ясно, що вони хочуть поїхати відпочити, але там такий дисонанс.